Опалювальний сезон в Ладижині має розпочатися п'ятнадцятого жовтня. Наразі в місті завершуються пусконалагоджувальні роботи на тепломережах міста.
Опалення буде починатися згідно чинного законодавства, а це у нас з п'ятнадцятого жовтня по, по всій державі Україна, а може розпочатися раніше, якщо температура середньодобова на протязі трьох діб буде нижче плюс вісім градусів, теж згідно чинного законодавства. І закінчуватися може він теж раніше, якщо середньодобова температура буде більше плюс вісім градусів, то він закінчиться раніше, ніж п'ятнадцяте квітня. Але за інформацією директора Сафонова, він сказав, що тепло буде в оселях мешканців, і вони несуть відповідальність, і він сказав, що ми будемо надавати тепло. На сьогоднішній день йде з-, вже пройшло заповнення мережі від Ладижинської ТЕС до міста. На сьогоднішній день температура, вчорашня, я вибачаюсь, температура теплоносія вже в мережі була шістдесят три градуса.
Мешканцям Ладижина варто буде спустити повітря з мереж теплопостачання в своїх квартирах. Це переважно стосується мешканців верхніх поверхів. Якщо людина не може зробити це самостійно, вона може звернутися по допомогу до ка пе «Ладжитлосервіс» або ж навіть до сусідів. Що ж стосується гарячої води, на місто її вже почали подавати. Але мешканцям також потрібно спустити холодну воду, яка залишається в мережі.
Гаряча вода зараз заповнена вже бойлера, і зараз працівниками Ладжитлосервіс, там, де нема поривів, вже запускається автоматика і запускаємо бойлера. Ну, я хочу так звернутися, щоб мешканці зрозуміли, що гаряча вода може бути в мережі, але якщо вони не пу-, пропустять з системи ту, яка в мережі була холодна вода, щоб прийшла з бойлера гаряча, то її не буде. Її треба почекати, я розумію, що лічильники, але це треба робити спільно мешканцям стояка там, чи декількох стояків, тому що якщо буде один спускати, то йому набіжить сто гривень, а інші будуть чекати, коли хтось цю воду прожене.
Цьогорічні тарифи залишаться на рівні тарифів минулого опалювального сезону.
Тарифи згідно чинного законодавства, військовий стан, вони Ладижинської ТЕС не міняються і будуть на рівні опалювального періоду двадцять один двадцять два.
Наразі в місті тривають останні ремонтні роботи на аваріях на мережах, які виникли внаслідок заповнення системи гарячою водою. Тож боротися із повітряними пробками та займатися спуском холодної води з гарячих кранів варто тільки упевнившись, що ваш будинок точно підключений до мереж. Також у місті розроблений план швидкого реагування на випадок виникнення позаштатних ситуацій. Відтак опалювальний сезон має пройти в штатному режимі. Павло Палагута для Ладижин Новини.